Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Ха-ха, здорово, могутні! Братики танкісти, як ваші справи? Ану напишіть та прокоментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Гілзу грає на важкому танчику американської гілки дослідження m 6 yoh на два снаряди в своєму барабані із альфою чотириста п'ятдесят, триста вісімдесят, кумулятивні осколково-фугасні п'ятсот п'ятнадцять. На нах. Хотілось би на сандалі. На нах. З підпалом подивися на тисячу, на тисячу з копійками. Це ж просто красота, танкіст. Там скільки там, дев'ятсот? Якщо раптом середнє вилітає, получається. Тут набагато вище, вже приємно, а чому б і ні? Хотілося б так почастіше бачити і в себе, і, і навіть, напевно, ви би так хотіли. А чому так кожен би так хотів? Чому, дивись, пропускаємо на дев'ятсот сімдесят один? Вище середнього бабахи вилітає по нам. Нижній броньовий все ж таки засандалив, а чому б і ні? Максимально м'ягесенька зона. У m 6 yoh нам ліквідовують нашу Б З сімдесят п'ять, відчилили, на жаль, китайця. В них відчилили бабаху і є соточку, яка просто вкатила не в то, не в той час, знаєш, і не в то місце, як то кажуть. Ну, поки що вроді добре йдемо по е, ліквідації ворожого сетапу, але не добре по точках. Дивись, в них дві точки, в нас одна всього лиш на всього. Ріна Чіронтина на сандалі. На другий раз так отямився. Отямився лише тоді, коли відхопив таку котлету хітпойнтів, чистили ми з нього, але подивися, все ж таки встигає нам також видати. Хотів, а, але в розмін все ж таки не пішов, і це вже добре, вже радує, бо тому що також не хотілося б по чотириста получати від його механізму до заряджання. Виїжджаємо на Левандовського, невже, невже піротехнік буде, невже також буде бабах? Ану, ану, бляха, пубит на три снаряда можна було би перевірити, знаєте, прямо зараз, чи получилось би. Отже, зараз, можливо, шістдесят Т П відчилиться від якогось із нашого танчика. Але це можливо. Буде їхати на точку чи ні? Подивися, не знаю, куди їхати. Зі всіх сторін починають давити. Просто всі їдуть у місто, забили болт на гору. А чому би і не забивати нанна? Так, без підриву БК, але зато прекрасно то, те, друзі, що все ж таки ліквідував він небезпечний дринчик, і тут виїжджає сорок нуль п'ять на триста вісімдесят чотири видає. Добре, що не більше. Ай, сорок нуль п'ять не видав усе, і це вже мене радує, але не радує те, що подивися точки. Подивись на їхні точки, як максимально швидко вони починають захоплюватися. До кінця бою часу є вдосталь.
Часу немає, на жаль, по хітпойнтах точок, які ж дуже швидко починають захоплюватись. Не залишається Ріна Чіронте, сорок нуль п'ять і Бачатик. Так, цього Левандовського забирають тут вкатує, подивись, безхітпойнтний Бачатик, який щищає все ж таки з нас доволі багато хітпойнтів, видає нам дві тички. Все ж таки, дві тички мається на увазі заходять. Якби зайшли всі три, це би була для нас поразка. Мабуть, мабуть, може і ні, бо дивися, все ж таки Т сто десять Е п'ять у нас ще живе. Можливо, якась надія на нього буде, ні, не буде, сорок нуль п'ять його забирає. Повинні забрати. Прекрасно, прекрасно, танкісти. Один снаряд в барабані ще залишився, і мені це подобається. Мені це максимально подобається, тому погнали після бойову. І так, танкісти, подивися, взяв першу позначку, першу позначку пішов на другу, на свою гарматку, на m 6 yoh. Прекрасно. п'ять тисяч триста тридцять чотири напуляного демеджа, дві тисячі сімсот заблокованої шкоди, чотири знищив, шість пошкоджено. До речі, так, що в нас це? Головний калібр, знак класності майстра та воїна забирає танкісти. Пішов плюс на двісті п'ятдесят тисяч дев'ятсот шістнадцять срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот двадцять три зірочок вільного доступу заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий перший хороший, реально хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти приглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Гілзу вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Промзона. Знову ж таки, наш гравець боєць під ніком Гілзу. І знову ж таки m 6 yoh той який, та? І знову ж таки рандом, перевага маємо чотири точки вже, не три. Вже на одну більше. До речі, геймплей інший у нас має бути по факту, тому що все ж таки в нас тут а, альфа нижча, у нас тут ка де всередині барабану довше, чуть-чуть получається, на пару долі секунд. Там тут, тут дві з половиною секунди, якщо мені не зраджує пам'ять, а там е, с, е, один і сім секунди, якось так, на двозаряднику. І тому такий момент. Так, подивися, наші точку Б забрали. Вороги на, на сам-, в самому цеху точку С забрали і хоче тікати Шерідан. Йому це вдається. Потрібно когось підловити та й не знати, на кого їхати. Все ж таки забирати когось потрібно, ну звісно, з одного ж барабану ми не заберем. І начхати. Але подивись, починаємо пропускати. Звідки? Хто це там такий? Ах ти ТВП ще подивися, який ТВП ще ма. ТВП ще не хочу. Подивися, скільки щистили. Ох, ти що будеш робити? Дивися, запустилася механіка аварійної гусениці. Ох ти що ж, ох ти що ж.
Юзаєм, юзаєм. Добре, їдемо, коротше, далі що зробити. Адже стояти, стояти немає сенсу, потрібно допомагати. Дивися, куди Т В П перекотився. На-нах. Ще разочок, на-на. Третій по кому, по Шерідану. Ах, хай буде, ах, хай буде. Хотілося б добрати Т В П, добрати шотного, от забрати один кіл, свою післябойову статистику, але не получилося. Цей втік і чекати, поки він би підставився, немає сенсу. Б'єм по тому, хто підставляється, а тут получилося все ж таки забрати ТВПшника, прекрасно, забираємо одразу Шерідана, маємо два колика після бойову статистику і починаємо битися з об'єктом. Об'єкт. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. О, ой, який моднявий! Який моднявий і плоский, як наша земля, так думали колись, та? І що, поїхали? Поїхали далі в цех. Будемо точку забирати. Начхав він на точку. Одна точка, до речі, подивися, сіра зона, це точка А. А буде їхати забирати шотну бабаху? Чи буде їхати там, де побільше хітпойнтів? Таких, знаєш, фуловеньких мастодонтників для того, щоб щось нашмаляти після бойову статистику. Дивимося на пріоритети. Е, кіл. Пріоритет був або в кілі, або просто для того, щоб забрати того, хто би міг натворити нам бідосі. Ну, для сетапу союзних сил мається на увазі. Так, розрядили повністю свій барабан і починають прихапати від об'єкт дев'ятсот, подивися, дев'ятсот сім, без хітпонтів і ще щось, щось там починає по нам ззаді стріляти. Ах ти що ж ти подивися, треба якось зараз акуратно, незважаючи на те, що в нас є ще один важкий танк, шістдесят Т П Левандовського, і Яготигр, дев'яточка, на них надіятись, напевно, не треба, адже ти сам знаєш, як в зарашньому рандомі надіятись на своїх союзників, це означає злити катку. Можливо так, можливо я помиляюся, друг танкіст, напиши в коментарях. Часто надієшся на своїх союзників, чи тільки на взводного, якщо ти граєш взводом часто? На, бляха, один снаряд просто рикошетить, другий снаряд дає все ж таки те, що нам треба. І третій снаряд заходить в Йоха. А мало би два снаряди зайти в Йоха. На жаль, ось бачиш, ось такий момент, і подивися, Йох заафкашився чи що? Пішов шкрібати свої горішки. Напевно, я не знаю, що він робить, щось там, щось там відійшов, поки він відійшов, поки може пінг, а може гра вилетіла. Але не суть важливо, суть в тому, що ми дали йому з підпалом під кінець, взірвали все ж таки Б К, зробили фаєр-шоу для підписників, і це вже прекрасно. Гілзу включив режим під кінець бою піротехніки. І що, дивимося на після бойову а, статистику. п'ять сто сорок напуляного демеджа, тисяча вісімдесят заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість пошкоджено. Так.
Воїн, знак класності майстра Редлі, прекрасно, так, головний калібр, прекрасні медалі, до речі, пішов на третю позначку, можливо, вже і забрав, поки я коментую цей бій, і пішов плюс на двісті сорок тисяч вісімсот дев'яносто срібла. У свій сейф, у свою копілочку танкісти, і тисяча сімсот чотири вільного досвіду зірочок заробляє у свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший, реально хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага аж на чотири точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі. До нових реплеїв, друзі. Там і зустрінемось з вами.